Добрий день. Давайте будемо перевіряти домашні задачі. Вони у нас зараз такі трохи об'ємні, але вам не потрібно робити е, все, що я зараз буду показувати, тому що я показую е, такий спосіб, як ви можете робити, коли ви можете робити або так, або по-іншому. Тобто я показую кожного разу обидва способи, а ви будете якийсь один із них вибирати. Давайте подивимося, як це відбувається. Перша задача п'ятнадцять сімдесят два. Виконуючи дослід, учень склав електричне коло, дивись рисунок, визначте опір резистора R один, якщо R два дорівнює десять Ом. Ну, в даному випадку у нас не дуже багато вибіру, я саме мала на увазі наступну задачу. Тут у нас є рисунок, я зрозумію, що рисунок ви перерисовувати не будете, не можете, тому ми будемо рисувати схему. Але пам'ятаємо, що вона називається еквівалентна схема. І ми робимо ось тут, о, бачите, зараз я а, трохи додала до рисунку. Ось от такий рисунок у нас є. Ми бачимо три рисунки, три резистора, перший, другий, третій, ось вони є. Ось у нас джерело струму. В даному випадку неважливо, чи це батарея елементів, чи це просто гальванічний елемент. В нашому випадку важливо, де в нього плюс, де в нього мінус, хоча і взагалі в даному випадку це теж не так важливо. Добре, у нас є три вольтметра, але для розв'язання даної задачі нам це не так обов'язково, тому що нам потрібно порівняти параметри першого і другого резисторів. Тобто ми бачимо, що у нас резистори з'єднані послідовно, а це означає, що сила струма через перший і другий вона однакова. І сила струма із закону Ома ми можемо знайти як відношення напруги до опору кожного разу. Звідси ми знайдемо R один. Але звідки ми беремо напруги? Напруги ми беремо безпосередньо з рисунку, і для того, щоб ми розуміли, де який у нас вольтметр, ось ми їх підписуємо, сюди записуємо їх покази. Тобто для першого вольтметра ось цього покази вісім, ой, чотири вольта, для другого вольтметра ось він, покази один вольт. Ну і опір за умовами другого резистора у нас десять Ом, а знайти нам нужно опір першого. Звідси ми можемо знайти, що сорок, що його опір сорок Ом. Якщо ви хочете трохи собі е, спростити задачу, ви можете розуміти, що третій резистор в даному випадку він зайвий і він не впливає на дальніші наші розрахунки. Але тут е, трохи інша ситуація, якщо ми його приберемо зі схеми, то у нас, мабуть, будуть трохи інші покази, тому що зміниться загальний опір у цепі, тому бажано все ж таки рисувати всю схему, як вона є, а не тільки її фрагмент, щоб ви просто розуміли ситуацію. Але так, ми не використовуємо покази ось тут. Але в інших задачах той, той самий рисунок, але там потрібно щось інше розраховувати. Ось така задача, на мой погляд, вона дуже проста. Такого типу, типу задачі у вас будуть самостійні роботи, але сподіваюся, що вони не будуть викликати у вас багато проблем. А ось наступна задача, вона потребує вашої уваги, тому бажано, щоб ви її не пролістували, а дуже уважно подивилися. Рухаємось вперед. Дивіться, нам потрібно знайти силу струму в кожному з резисторів на рисунку. Резистори вже пронумеровані. Якщо опір кожного з них становить сто двадцять Ом, а напруга джерела струму тридцять три вольта. Як ми запишемо дано це на наш розсуд, або можемо записати, що ер один дорівнює ер два дорівнює ер три дорівнює ер чотири дорівнює ер п'ять дорівнює ер шість, або можна написати, що R I дорівнює сто двадцять омів, як ми хочемо. А от далі це важлива ситуація. Якщо хтось з вас вже молодець і він бачить, як здесь з'єднані резистори, то він може просто це написати. Але якщо вам складно поки що бачити ці схеми, то краще, щоб ви їх рисували. Якщо ви нарисуєте еквівалентну схему, то, мабуть, є надія, що ви трохи більш вероятно, що ви зробите правильно. Але це не точно, якщо що. Ну добре, давайте подивимось. По-перше, якщо ви просто дивитесь на цю схему і бачите, що у вас знов починаємо ми розгляд таких схем обов'язково зі сторони протилежної до джерела. Тобто починаємо ось з цього боку, якщо джерело у нас ось тут. Тоді у нас резистори другий, четвертий, шостий, вони між собою з'єднані послідовно. І це буде потім один рисунок, один резистор два, чотири, шість. Резистор три до цих трьох під'єднаний паралельно. А ось до цього резистора два, три, чотири, шість резистори один і п'ять під'єднані послідовно. Якщо ви це побачили, ви можете тоді схему нарисувати саме ось цю, і після цього обов'язково написати, що ви маєте на увазі, як ви будете розв'язувати. Тобто, коли ви розв'язуєте задачу, зараз я все виведу сюди, трохи чекаємо, зараз, мабуть, все вивела. Так, дивіться, якщо ви розв'язуєте задачу, у вас обов'язково должна бути схема. Або це буде відразу еквівалентна схема, або це буде схема, яка задана. Ця задача не може бути розв'язана без схеми. Будь-яка схема должна бути, ну, правильно, безумовно, або та, яка в исходнике, або та, яка еквівалентна. Якщо ви нарисували еквівалентну схему, ви можете не розписувати ось це. Але якщо ви розпишете, це буде дуже класно. Якщо ви нарисували схему основну, ту, яку дали задачі, ось це обов'язково ми робимо. Я намагалась як можна коротше зробити цю запись, і тоді, от як я розповідала, два, чотири, шість, бачите, послідовні.
три і два, чотири, шість між собою паралельні. один, два, три, чотири, шість і п'ять між собою послідовні. Ну, якось так я це написала. Можна більше слов написати, більш подробно, але я намагаюсь максимально коротко це написати, тому що я розумію, що ми економимо ваш час в даному випадку і ваші сили, якщо що. Добре. Ось тут я написала, що R I T дорівнює сто двадцять Ом, ну а напруга тридцять три. Для розрахунків мені не дуже зручно, якщо я буду писати кожного разу R I T. Я написала, що R I T у мене дорівнює R маленька, і з R маленьким я буду е, працювати. Тобто е, опір резисторів два, три, два, чотири, шість, це в мене буде R плюс R плюс R, тобто три R. Бажано прописувати кожний резистор окремо, а потім вже результат. Якщо ми будемо рахувати резистор два, три, чотири, шість, то у нас резистор третій і резистор два, чотири, шість між собою паралельні. Їх два, тому ми можемо використовувати ту формулу, яку ми вже неодноразово з вами використовували. Це буде R умножить на три R і поділити на чотири R, тобто три четверти R. Далі до цього ми додаємо ще два послідовних резистора. Тобто це буде R два, три, чотири, шість плюс R один плюс R п'ять. Це буде три чверті R плюс R плюс R. Це буде одинадцять четвертих R маленьке. Далі ми будемо шукати силу струму. Щоб знайти загальну силу струму, нам потрібно загальний, загальну напругу поділити на загальний опір, який ми знайшли. Але я дивлюсь на рисунок сюди або сюди і бачу, що загальна сила струма – це сила струма, яка протикає через, буде проходити через перший резистор або через п'ятий резистор. Тобто я можу казати, що загальна сила струма, вона безумовно дорівнює У на R, але вона ж буде дорівнювати і перше, і вона ж буде дорівнювати і п'яте. Тому, коли ми з вами обчислили І, тобто тридцять три вольта, а здесь подставляємо одинадцять замість R маленького, R і T, подставляємо сто двадцять омів, і ще четверку піднімаємо до, до гори, це буде нуль цілих одна десята ампера. І така, така сила струма, саме така сила струма протікає в, в загальній цепі, в загальному колі, і вона же протікає через перший, вона же протікає через п'ятий. Тобто дві сили струму ми вже знайшли. Далі ми дивимося ось на цей рисунок і розуміємо, що до цю-, до цього вузла дійшла сила струма, далі вона поділяється на дві частини. І вони з'єднані між собою паралельно, тобто відношення сил струмів буде обернено пропорційно відношенню опорів. Тому я можу це записати таким чином. От я скопіювала, оп. Далі ми пишемо, що у нас паралельне з'єднання, тому сила струму через третій відноситься до сили струму через другий, шостий і четвертий, як їх опори. Опор два, шість, чотири у нас був три R, опор третій у нас просто R, тому ми R скорочуємо. І замість трьох, як ви пам'ятаєте, ми пишемо три до одного. Обов'язково, щоб ми пам'ятали, що у нас загальний струм ділиться на чотири частини. Із них три пойдет через і третій, і одна частина через два, чотири, шість. Якщо три частини з чотирьох йдуть через і три, то через третій, то ми можемо написати, що це три четверті від нуль цілих одної десятої ампера, це буде нуль цілих нуль сімдесят п'ять ампер, сімдесят п'ять тисячних ампера. Або потім можемо сказати, що це міліампери, я так потім перевела загально сюди. А ось далі ви можете обрати будь-який спосіб, не потрібно все це записувати, я просто написала все, що можна було зробити, і все, як можна було зробити. Тут зразу всі способи показані. Дивіться, сила струму через другий, четвертий і шостий, вона однакова, тому що вони послідовно з'єднані. І вона ж дорівнює силі струму через загально всі ці три разом. Ми можемо знайти як загальний струм мінус третій струм, це буде одна четверта, вибачаюсь, це може бути загальний мінус третій, ось це нуль один мінус нуль нуль сімдесят п'ять, або це може бути одна чверть, одна чверть від загального струму. Це буде одна чверть від нуль нуль одного. Хоч так ми порахуємо, хоч так ми обчислимо, неважливо, ми отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Який спосіб з цих вам більш подобається, ви обираєте його. Але ви обов'язково показуєте, який саме спосіб для розрахунку сили струму ви вибрали. Я показала всі способи, які тільки можливо. Але після того, як ви це все зробили, ви можете пройтись по вашому розв'язанню і подивитися, що у вас відбулося. І для того, щоб вам простіше було все збирати, можете собі підкреслити. Наприклад, і третій струм у нас ось цьому дорівнює. Далі другий, четвертий, шостий струми у нас ось цьому дорівнює. Далі ми можемо повернутися сюди, знайти ось тут перший і п'ятий струми у нас ось цьому дорівнюють. Тобто ми все з вами зібрали, і тепер ми можемо докупи, і тепер ми можемо записати ось цю відповідь. Ми можемо написати, що перший і п'ятий – це сто міліампер, другий, четвертий, шостий – це по двадцять п'ять міліампер, і третій сімдесят п'ять міліампер. Перевіряю. Перший є, другий є, третій є, четвертий є, п'ятий є, шостий є. Всього у нас було шість резисторів. Нам потрібно було знайти силу струму через кожний. Перевірили, убедились, що нічого не загубили. І я дуже раджу вам ось так потрохи підкреслювати, тому що іноді вам потрібно буде не тільки сили струму всі знайти, а ще всі напруги знайти. Ну, тобто вам може бути дуже багато всього знайти потрібно. І для того, щоб не загубитися в чому, в цьому, дуже бажано, щоб ви акуратно все в своєму розв'язанні, в своєму розв'язку все знайшли. Ну, добре, на цьому ми сьогодні завершуємо. От такі задачі у нас були. Сподіваюсь, що ви все перевірили, можете оцінювати і публікувати свої оцінки. Відпочиваємо.